Всім привіт з західної частини України, а до нас прийшла зима. Ну, звичайно, снігу то багатенько випало, місцями до 15 сантиметрів. Але плюсова температура, воно зараз все розтане. Сніг тяжкий, я зараз прочищаю ось доріжки, тому що треба всіх подгрібати. Діти вже поїхали до школи, я починаю далі. Тому що дуже багато снігу, ну, але воно дуже красиво, дуже, дуже гарно. Ну, це для нас красиво. Ось так. Так що ранкова поранка після розгрібання. Ось стільки в нас снігу насипало за нічку. Я взяла лінійку, мені просто цікаво. Ось. 12 сантиметрів. Да. Вчора заганяла ці мускусні качки, це було щось з чимось, тому що вони не знали, куди йти, гусей бояться, але вже привикли. Вчора трішки побилися і, ну, спокійніше. От навіть зараз вони пішли перші їсти. Гуси так в сторонці, в сторонці. Але нічого страшного. Мене питалися, що за гуси. Ось такого брала 2 роки назад, як велика сіра гуска. Ну, звичайно, це не велика сіра. Що це за гуси, вже я не знаю. Ну, все переводили, все не зрозуміли, що. Як я кажу, дворові. Головне, щоб неслися та сідали. Ось такі у нас справи. В качок усіх крила підрізані, вони не літають, просто вони ходили де хотіли, там і ходили. Ось так. В качурів то не підрізані, а в качечок, та як качечки легші, завжди мускусні, тому підрізані. Ось моя стара качечка, то в неї не підрізана, але вона нікуди не летить. Вона собі знає, що це її домівка і нікуди не втікає. Кажу, добре, що всі повертаються додому. Виходить сонечко трішки.
Сьогодні в кроликів морквочка та зерносуміш. Зараз їм подаємо, водички треба подоливати. Маргарити немає тут, запустила я її до кролика, але результату з того я не побачила, зараз її назад перекину. Кожному підсипаю кому що. Всі гоняться, але толку немає. Вона кумкає, щось попіскує, втікає і все. Кролики гарненько їдять, вага їхня плюс-мінус 1,5 кілограма. Такі непоганенькі кроленятка. Зерно є. І все добре. Гамусікають собі. Питалися мама, мама не хоче маленький, хоче вже кроличку з готовими кроленятками. Ну, то так їй і подаруємо. Ось такі хрумкотунчики. Сьогодні вони не позують. Свинки їдять, все чудово, сухенько, чистенько, все добре. Коли відділила мускусних качок, якось і спокійніше на дворі. Вже стає болотяка, тут є сніг повідгрибала і вже болотяка. Ну, розтає плюсова температура. Але нічого. Все ми переживемо. Посіяла вже 2 лоточка перцю. Ось так беру просто в тряпочку, замочила їх. Вже це баклажанчики, вже треба, дивлюся, сьогодні-завтра буде вже деякі прокльовуються. Вже висівати. І в тряпочку, і в кульочок. 2-3 дні в теплій хаті і воно проростає. Ось повиходила моя петунька. Треба вже її під лампу, бо вона починає витягуватись. Ось так. Гарненько посходила. Качечки собі ходять. Ну, ось таке сьогодні відео, коротеньке, але щоб ви мене не загубили, як то кажеться. І ще вже йду гуси закривати, в нас дощі крапає. Говорили за гуси, що вони крикливі, тому що голодні чи ще щось. Гуси зранку, звичайно, що після ночі будуть голодні. Так що, <laughs> ну, зазвичай я відео знімаю зранку. Так що всім дякую за перегляд, бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей.